Усім привіт! Ми вже прокинулися, вже трішечки я навіть нафарбувалася, зібралася. Зараз дивлюся холостяка. От, він вчора вийшов і готуюся до нашої Halloween-вечірки. А в нас буде така міні-міні вечірочка, от, але все-таки я хочу підготуватися, трішечки прикрасити е, квартиру от, у такому стилі Halloween. А зараз покажу взагалі, що у нас буде, які такі е, всякі гірлянди, а, свічки і так далі, тобто для цього антуражу. От, і чекаємо гостей. Так, у мене тут холостяк на фоні. Вже підготували цукерочки, тут буде така свічечка. Також купили таку свічку. Вона тут, о, отак. І будуть такі, а, також із прикрас, такі маленькі ці гарбузики, і вони світяться. От, ще приготували цих два гарбузики. Тут трішечки поприкрашала, там наші костюми. <laughs> Лілі сидить на фоні. Я буду відьмочкою, у мене буде така шляпка, чорне платічко. Добрий день, це я у телевізорі. <laughs> От, а чоловік буде таким чортиком. Добре, навели фокус. Це отакий хвостик <laughs> цікавий. От, е, ріжки і е, цей бабочка. Кукуськи. От, а Міруся буде таким маленьким зомбі. Ще для Міри нам подарували такі супер-супер милі е, шкарпеточки. От, я думаю, що вона буде у цих от з відьмочкою. Такі милі. Так, але поки я їх сюди складу. Я ще хочу зараз приготувати піци. Піци будуть із такими е, обличчями скелетиків. От, ще будуть такі яйця із, е, наполовинку із цими павучками. Далі буде Лілі, не гризи костюм. Далі буде... А ну, кш, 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 кш. А, от, далі буде, що у нас ще? Ага, такий буде солодкий пиріг у вигляді павука. А от я його буду робити із слойоного тіста, і з шоколадною пастою, горішком. Лілі. Ну от просто, ну подивіться на цього кота. Лілі, ти гризеш хвіст Діми. Це буде костюмчик, а ти гризеш. Не можна. Ей, ти зютьок такий. Ну, ну зараз порвеш, Лілі. Добре, я це прибираю, бо вона його з'їсть. Так от, що у нас ще буде із смачненького? Далі я ще хочу зробити такі, ніби, об, ніби ці очі. Тобто це будуть такі маленькі моцарелки, вони будуть обвернуті в прошутто. І ем, із масліни буде така, типа, типа зрачок цей вирізаний.
От. Ну і там всякі хрустики, чіпсики. Звичайно, можна було б щось таке ще прикольніше придумати із прикрас, якось якось павутиною наліпити, ще щось там. Але із <laughs> маленькою дитиною хоча б ми це встигли, і це вже добре. Зараз Діма пішов із Мірою на вулицю, а, спробую її вкласти спати, а я поки швиденько буду готувати. Взагалі я така рада, що ми вирішили затіяти цю таку міні-вечірку, бо трішечки е, останні тижні у декреті, не знаю, якось для мене пройшли важко. Е, якось я так морально трошечки видихлась, і мені хочеться якогось такого свята, якоїсь а-ля вечірки, хочеться потанцювати, якось змінити картинку, щось новеньке. Так, вже я зробила е, цих павучків з яйцями, вже я зробила очі, зараз покажу. Часу в мене не дуже багато, тому <laughs> роблю швидко, бо зараз вже прокинеться Міра і... О, а ще багато всього треба зробити. Але вийшли ось такі очі. Може зараз, не знаю, якимсь кетчупком сюди ляпну, щоб воно було, типа, такі, більш схоже на очі. Якраз зараз у Польщі довгі вихідні. Це перше, друге, третє. Перше – це День Wszystkich Świętych, це типу як наші гробики, День усіх святих. От, тому це був вихідний. Але так як вчора, першого числа, ми були на масажі, після масажу Міра така зазвичай капризулька, бо це або кріпатура в неї, або ну, просто вона така неспокійна, така трошечки е, плаксива. Е, тому ми вирішили зробити таку міні-вечірку другого числа. От. Ну і взагалі якось так розбавити це наше таке декретне життя, м-м, такі трошечки м-м, скучні будні. От, і зробили для себе свято. Але, якщо чесно, я не знаю, чи я зможу познімати е, саму нашу вечірку, бо е, ну, я все-таки ціную приватність усіх наших гостей, і якщо вони не захочуть зніматися, звичайно, що я не буду наполягати, там, не знаю, десь там ставити камеру і е, щось знімати. Тому, звичайно, що м, якщо вони будуть не проти, я щось познімаю. А так, е, просто знайте, що ми будемо класно проводити час.
Не знаю, я ще спочатку не знаю.
Наші гості вже пішли. Ми поприбирали і на цій ноті, спукі ноті, <laughs> спукі ноті, ми закінчуємо наш vlog. Точніше, не vlog, а цей день. Усім доброї ночі. Добрий ранок.
Ранок, я світанок.
Добрий ранок, я світанок. Ми вже прокинулися. Я готую оладки і зараз покажу їх. Я вже одненькі надгризнула.
Добре.
Це такі бананові панкейки, бо у нас там здихало два банана.
Ну, пішов.
І я вирішила їх, я їх вирішила реабілітувати і зробити такі ці панкейки.
Індика два.
Тут ще смажаться. Ще ми були вчора в торговому центрі і купили міруські такі забавки. Такі вони. На шість місяців, але нам вже скоро п'ять, а там за п'ять і шість. От, і така м'якенька, бо я теж подібне купляла, але я її засунула в кипяток, і воно тут все розтріскалось. Зараз покажу. От воно тут все потріскалось. І це я на кілька хвилин опустила в окроп. То я не знаю, як ці іграшки мити.
Не мити взагалі.
Не мити взагалі, звісно.
Пик, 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 пик.
Булка.
У.
Далі ми заказуємо ці дієту від брокула. Що на сьогодні?
Це що таке?
М-м- О, я таке люблю.
Мархев чіз. Фу.
З брокколами і динем. Ммм, моя тема.
Ммм, отстой.
Какой-то соус Vera Cruz. Ну, давай це буде.
Індик печеный.
Оце все мені. А, індика я теж люблю.
Короче, день тебе, день мне.
Індик печений, сос копарковий, рис з важивами, сурувка. Бомба. Бомба.
Бомба!
Такі обіди ми любимо. І коляція теж.
Прийшла до нас посилка із ейч енд ем, до нас цей кур'єр вже просто приїжджає як до себе додому. Усе, що я замовляла у минулому відео із Сінсея, воно все <laughs> виявилося просто впритик, шістдесят восьмий розмір. Виявляється, що, не знаю, я якось раніше не помічала, але у Сінсеї видно, що ці речі мало мірять. Тому я замовила вже з ейч енд ем у розмірі сімдесят чотири. Швиденько покажу перше, це такі теплі штанішки молочного кольору. Далі це два чоловічки на зіпі. Один такий з оленями, а другий е, такий ніжно-коричневий, бежевий із квіточками. Далі це білі е, ці колготки, дві штучки, носочки, вже шістнадцятий вісімнадцятий розмір, бо теж ті, які в нас були, вже все, все маленьке, міра зі всього виросла. Тут, мені здається, п'ять пар. Да, п'ять пар. А також такі носочки це тепленькі, е, новорічні, теж шістнадцять вісімнадцять розмір. От, і останнє це такі штанішки, лосінчики. Тут можна контролювати а, цей пояс, або послабити, або більше затягти. От такий дуже-дуже приємний матеріал і колір. От. Так що усе те, що я купила минулий раз, воно майже усе вже маленьке. Ага, забула ще показати, і це п'ять пар таких бодіків, вони з довгими рукавами і короткими ніжками. Зараз десь тут ставлю, як вони виглядають. Прийшли ми зараз з Міруською із прогулянки. У мене, блін, тут як завжди оця фігня від шапки, ненавиджу просто. Ненавиджу за це шапки, за оці от полоски. Блін, я надягаю шапку на п'ять-десять хвилин, і в мене це півдня, оце на лобі, пів лба, як, блін, в рельсах. Ну, ну це страшне. Ну, коротше, ладно. Сьогодні погуляла ми десь півтори годинки. Я зрозуміла, як її можна так виносити на вулицю самій, щоб це було без помічі чоловіка. Ну, потрібно її добре-добре нагодувати на вулиці. Але так як на вулиці зараз я грудьми годувати не буду, через те, що дуже холодно, я не хочу застудитися, то я беру з собою пляшечку, годую її із пляшечки, і вона така вже супер-супер сонна. Тоді я її закачую на руках і перекладаю у візочок. І так вона сьогодні поспала десь, може, хвилин сорок. Я думаю, що вона б і далі спала, але її налякала собака, вона почала дуже сильно біля неї гавкати. Ну і, звичайно, що Міра проснулася, в неї такі очі по п'ять копійок, і вона вже не змогла заснути. От, я вже не стала її мучити, не стала її ще закачувати, бо це було б для всіх просто, не знаю, якесь мучення.
Так що я собі потягла її додому. Я тут поки з вами розмовляла, дитина моя почала гризти е, серветки вологі. А що це ти робиш? А що це ти робиш? Розкажи мамі, що це ти гризеш, доця? Ай, ай, доця. Все в слюнях. М-м, ням-ням. Давай краще свою іграшку, давай. Диви, яка нова іграшка. Ох ти! До речі, це реально офігенна іграшка. Може, вона ще для неї важкенька, бо це на шість місяців, але а, вона така силіконова і класно, класно її гризти. Бо зараз мені здається, що у Міри починають чухатися дьосна. Вона оце просто все гризе, все отак ялозить цими дьоснами, так що супер іграшка. А ще Міра зрозуміла, як переключати цей мобіль. Вона почала гамселити тут ногами, і вчора просто ми думали, що вона зламає цей мобіль. Вона по ньому так гатила, бо коли вона натискає, переключається музика. Вона зрозуміла, що це можна натискати, і оце просто вчора піввечора вона гралася. Ну, плакунчик, ну, плакунчик, ну що ти такий сладкий, сладкий плакунчик. Ну все, йди на руці, іди на руці, все. Ще Міра почала спати з нами. Намагалися, намагалися ми її привчити до цього приставного ліжечка. Але якщо вона спить у приставному ліжечку, тоді не спимо ми. Бо вона зараз якось крутиться, вертиться, себе будить сама, там хвилин сорок поспить, прокидається. Бо зараз вона якраз оце от налагоджується цей сон, починає виділятися власний мелатонін. І поки вона навчиться склеювати ці свої сни, має пройти якийсь час. А, от, тому, щоб ми хоча б трішечки спали вночі, ми її беремо до себе, вона зараз спить з нами. Ну і так ми висипаємося, звичайно, що набагато краще, ніж коли вона спала у цьому приставному ліжечку, і просто за кожним разом ми будилися, її брали, я її годувала, сидячи, потім вкладали спати, потім знову клали в ліжечко, і так просто без кінця цілу ніч. От, то зараз, звичайно, що набагато краще. Не знаю, як буде далі. Ну, але зараз так, що поробиш, таке, таке життя. Спати нам теж хочеться. Так що тепер з нами цей Муні, з нами е, простиночка. І будемо вкладатися спати.
Я нещодавно зустрічалась із своєю подружкою. Це ми взагалі зустрілися перший раз, як Міра народилася. Останній раз ми зустрічалися в той день, коли я поїхала народжувати. <laughs> І от зараз ми зустрілися. І її бабуся зв'язала для Міри такі просто, ну, супер-супер милі шкарпеточки. Дуже дякую. Мірусі подобається. Вони такі тепленькі, м'якенькі, тому завжди надіваємо зараз, особливо як похолодало. Ку-ку! Кілька хвилин тому прийшов кур'єр і приніс моє замовлення. Це якраз у минулому влогу я казала, що у мене закінчився гель для обличчя для вмивання. То тепер я замовила такий Medik eight, також по рекомендації. Я думаю, що він має бути хороший, тому що тут є такі і кислоти класні. От. Ну і, в принципі, я думаю, для моєї шкіри має підійти. І замовила теж зволожуючий крем від Clinique з ес пе еф двадцять п'ять. Буду пробувати. У мене був такий тільки в помаранчевій такій упаковочці. От, а тепер в рожевій замовила. Ну і тут мені два пробнички дали духів, як подаруночки.
Ми приїхали із торгового центру, я взагалі думала там щось таке поснімати, там вже така новорічна атмосфера, але Міра вже хотіла дуже спати, тому ми щось так швиденько-швиденько пробіглися по цим магазинам, то толком нічого не купили. От, я, звичайно, хотіла трошки довше пройтись, прогулятися, бо я давно вже не була. Вже навіть і не пам'ятаю, коли востаннє я так нормально ходила по магазинам. Щось мені так захотілося щось таке новорічне купити, прогулятися трішечки. Ну, але з дитиною є як є, треба підлаштовуватися, вона вже хотіла спати. Тому ми швиденько так зробили свої закупи. Я повернула ті речі, які замовляла в Sinsay. Я там у минулому або позаминулому влозі розповідала про те, що я помилково замовила дві посилки. От, то одну вже від, одну вернула у магазин. От, ще собі купила нову помаду.
Взяла таку від мак, це колір, зараз у нас фокусується. Боже, я нічого не бачу. п'ятсот, п'ятсот вісім Hug Me. У, обійми мене. Ну що, зараз хочу затестити, як вона буде на мені виглядати. Такий гарний колір, мені подобається. Він і не такий не помаранчевий, і, і не рожевий, щось між цим і цим такий гарний. Зараз спробую.
Да, в такому світлі, звісно, не дуже гарно видно, але мені подобається. Виглядає нічого так.